Привіт, ви на нашому каналі KubaY Design, і сьогодні ми виставляємо. <laughs> Ну, де ми? Привіт, ви на нашому каналі KubaY Design, і сьогодні наша компанія виставляється на Essen Motor Show. Це найбільша тюнінг-виставка в Європі. 300 тисяч прохідність її за 10 днів. Це найдовша виставка взагалі, на якій я був. Що 10 днів — це реально довго. Ми тут виставляємося, так як наш основний бізнес — це тюнінг авто. І зараз я вам покажу, що ми показуємо. Перше, звичайно, саме головне, це ми показуємо свого геліка, тому що це найбільше, як завжди, авто на виставці. Ми беремо завжди Expedition, так як ми робимо декілька версій 6х6, тому він найвищий, тому що палатка величезна і так далі. Найвищий, найширший з наших всіх проєктів. Відповідно, ми завжди його виставляємо. Також, як ми вже в 23-му році, скільки вже, сьома виставка це, відповідно, ми вже розуміємо, як треба виставлятися і що треба виставляти, але в Німеччині ми взагалі перший раз виставляємося. Дивимося тенденцію, що тут цікаво. Далі тут ми виставляємо нашу продукцію, чим ми торгуємо. Так як ми маємо багато напрямків, у нас тільки 12 видів виробництва тюнінгу, з металу, з пластику і так далі, і так далі. І ми це все виставляємо. І відповідно ми торгуємо ще пластиковим тюнінгом, боді деталями на Mercedes, BMW, Audi, Toyota, Lexus, Range Rover і так далі. Тут ми все, звичайно, не могли виставити, тому що, ну, якби обмежене місце. Але от Audi решітки виставили, бампера хотіли поставити, але ще вони у нас просто фізично тут не влізли. Далі Mercedes решітки. Далі пішло те, що ми самі виготовляємо. Це карбонові деталі. Оце, наприклад, матовий карбон виставили. Також глянцевий карбон, це кришка запаски на кубік. Також багато ми виставили своїх логотипів, так як ми являємося підрядниками багатьох компаній. Також карбонові рулі ми виставили, так як ми робимо вже їх років 8, знаємо, як це все правильно робити. І моделей скільки? 1, 2, 4 рулі ми виставили тут.
Далі поставили ми, звичайно, телевізор, щоб показувати, що наші автомобілі можуть, і показувати взагалі, як ми виробляємо ті чи інші деталі. Це інша частина нашого стенду, також тут карбонові деталі, решітки, Audi, Mercedes, також матовий глянцевий карбон. Ручки карбонові також на гелік є. Також ми виставляємося з нашими колегами. От вони роблять такі будинки на колесах, такі прицепчики. Це робиться в Києві, вони також торгують по всій Європі і, скажімо так, ми надали їм кусочок нашої локації, щоб вони також виставились, тому що треба завжди в колаборації українцям завойовувати європейські ринки. Що стосується геліка, завжди відкриваємо вікна, тому що, щоб було видно зоряне небо, включаємо на різні режими, тому що це ефект вау завжди. Ну і отак оце все виглядає. А зараз коротко пробіжимося по виставці, покажу, що і як є. Тут 8 павільйонів і є реально що дивитись. І stance машинки, і з моторами затюняченими, старі, нові, old school. Ну, дуже-дуже цікава виставка, так що погнали. Так, ну почнемо от в цю сторону, давайте. Ну, щось таке цікаве зробили. Такий тюнінг-проект.
Feeling like I'm 10 feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place.
Тобто, як це взагалі виглядає? Хтось щось робить, виставляє на ті авто, що він робить, і тут стоять ніби як шоу-кари з тими чи іншими деталями, тюнінгами. Або хто займається взагалі просто тюнінгом там, мотора чи ще що-небудь, показує свої роботи, що він зробив, зібраних з деталей різних компаній. Оці, наприклад, роблять глушники. Вони виставили декілька глушників, далі виставляють авто, на яких ці глушники стоять. От і все. Отак це працює. Скажімо так, ця компанія виставляє, я так розумію, диски вони роблять. Але мене не так диски тут цікавлять, як от цей Porsche. Мені дуже сподобався, я 100% буду такого плану проект робити. Як вихлоп реалізований.
Що тут підрізаний бампер. Ну, виглядає топ. І що саме прикол, тут механічну коробку поставили. От видно. Не знаю від чого, не знаю як, але механіка. Стоїть пневмо, зараз покажу. Ну, пневмо то в ньому в стандарті йде. От видно, що це пневмо. Ну, виглядає просто розйоб, просто. Мені дуже подобається. Звичайно, це на легке бездоріжжя, тому що Каєн, купа датчиків і так далі, і так далі. Але виглядає топ. Не знаю, що це за тазик, але виглядає просто піздець. Дуже, дуже, дуже гарний. Морда така агресивна. Колір так викрашений, гарно підібраний. Ну, дуже круто. Багато є павільйонів, де автомобілі продаються. Як правило, ці виставки всі показують, хто що робить. А тут, мене що здивувало, більша частина павільйонів зразу авто і всі стоять на продажі. Ну, дуже класно. Можна зразу купити купу цікавих експонатів. І є реально нормальні ціни, я дивився. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. На нашому каналі завжди буде дуже багато відео по тюнінгу автомобілів.